Люблю інтернет через те, що саме у цьому просторі у тебе є змога викласти і побачити абсолютно усе. Від наймиліших тваринок до таких витворів мистецтва, до яких ти, скоріше за все, ніколи би не додумався. Скільки можливостей, скільки реальностей існують в межах цієї всесвітньої павутини, даючи нам змогу поринати у найбільш незвідані світи, дивуючи нас своїми законами та дивними правилами. Але годі мені тут виливати на вас свої псевдофілософські думки. Ви ж тут не за цим. І якщо ви саме та людина, що любить все незвичне і неоднозначне, навіть якщо в цьому, як здається з першого погляду, немає жодного сенсу, тоді вітаю вас на цьому каналі. З вами знову Йогурт, і сьогодні хочу розповісти вам про творчість Doctor Nowhere або Лікаря Нізвідки. Приємного усім перегляду. Отже, хто такий це ваш доктор Nowhere? Доктор Nowhere або Лікар Нізвідки – це псевдонім та назва каналу Селоса Оріона, 17-річного підлітка, що час від часу створює неординарний контент. Зокрема, він викладає саме неоднозначних, переважно ворожих істот, більша частина з яких має антропоморфні продовгуваті тіла та викривлені обличчя. Хоч більшу частину власного контенту він викладає саме в інстаграмі, я у цьому ролику зосереджусь на тому, що Лікар Нізвідки опублікував на своєму ютуб-каналі, оскільки поки що робити двогодинне есе про цього художника мені якось не хочеться. Так, він доволі таки багато встиг викласти за весь час перебування в інтернеті. Проте, якщо вас після мого аналізу глибше зацікавить творчість доктора Nowhere, посилання на його сторінку в інсті ви знайдете в описі під відео. Загалом, на момент виходу цього ролику на каналі Лікаря Нізвідки, не враховуючи шортів, було викладено 6 роликів, у яких я сьогодні спробую розібратись та зрозуміти їх суть. Хоч я під час огляду буду також базуватись на інстаграм-сторінці автора, оскільки і там є певна інформація щодо деяких істот, маю зазначити, що все ж більша частина припущень будуть доволі таки суб'єктивними через брак інформації. Тому обов'язково пишіть свої припущення у коментарях, бо я, в силу людського фактору, могла щось ненавмисно прогавити або не помітити. Тож буду рада, якщо ви доповните сказані мною гіпотези. Ну, а тепер починаємо. Перше відео на каналі Лікаря Нізвідки вийшло 20 грудня 2023 року, і зветься воно T.O.E. Голодую, допоможіть. У цьому 26-секундному відео усе, що ми бачимо, довгу, наче сформовану з дрота й чорну фігуру з людським викривленим обличчям, яка з певною періодичністю б'є чи то скло, чи екран якогось пристрою, намагаючись не тільки достукатись до когось, але й докричатись хриплуватим і млявим голосом.
На жаль, чи навіть на щастя, ми не бачимо, чи вдається істоті вийти зі свого ув'язнення на даний момент. Поки сказати щось доволі таки проблематично через брак інформації і розуміння того, що відбувається на екрані. Єдине, що можна сказати напевне, так це те, що побачена нами істота ув'язнена у, на перший погляд, звичайній кімнаті зі старими жовтуватими шпалерами, намагаючись вибратись із цього приміщення і паралельно благаючи про допомогу через голод. Ми ще побачимо цю істоту згодом, яку я для зручності буду надалі називати стукачем, ще є одним з декількох імен, яких у межах спільноти його називають. Ну, взагалі, усі ролики, де стукач тим чи іншим чином з'являється у кадрі, містять у собі абревіатуру TOA, яка розшифровується як The Organic Enterprise або органічне підприємство. Про яке органічне підприємство говориться і що воно взагалі таке, практично невідомо. Особливо враховуючи те, що якесь пояснення цієї абревіатури як таке відсутнє. Тому пропоную перейти до наступного ролика. Друге відео не має у своїй назві згадану абревіатуру. Натомість унікапсом написано: «Чи це колись траплялось з тобою? Усі джерела світла». Схоже, що цей ролик є фрагментом програми з аналогічною назвою, де роботизований голос розповідає глядачам про стандартну ситуацію пересічної людини, настання темноти і приготування до сну. Але після вимикання усіх джерел світла з'являється непереборне відчуття того, що хтось починає переслідувати тебе, спостерігаючи за тобою і видаючи лячні звуки. Та програма просить нас не перейматись, оскільки вирішення цієї проблеми...
There is nothing that follows you after you turn off all the lights in the house.
Перепрошую, насправді немає нічого, що переслідує тебе тоді, коли ти вимикаєш усе світло. Друге відео, друга істота. Як і зі стукачем, ім'я нової істоти нам невідоме, тож посмію надалі називати його переслідувачем. Очевидно, що він є істотою, що з тієї чи іншої причини переслідує тебе тоді, коли навколо немає жодного джерела світла. Причина цього невідома, хоча я дуже сумніваюсь, що він робить це з добрих намірів. І, ймовірно, діяння переслідувача стали настільки частими і поширеними, що для тебе навіть була створена ціла програма, яка розповідає про те, як протистояти цій істоті. Хоча, як ми бачимо у ролику, створіння не бажає, щоб люди знали його слабкості, блокуючи передачу своїм впливом. У інстаграмі автора можна викопати трохи більше інфи про переслідувача. Загалом у пості розповідається історія одного хлопчика, якому тоді було років 7-8. Він говорив про те, як сам вночі дивився старе ТВ у бабусі, і як воно різко почало світитись синім екраном, що виявилось повідомленням про тривогу. Юного хлопця це налякало, і він різко вимкнув телевізор. Не бажаючи більше знаходитись поруч зі старим приладом, малий вирішив піти у ліжко. Однак тільки він стає кінчиками пальців на килим, як ТБ знову вмикається, з тим самим попередженням про тривогу, хоча на цей раз воно було іншим. На ньому було рухливе зображення дивної м'ясистої істоти, на якому писалось:
Нічого не переслідує тебе, коли ти вимикаєш світло. Іди в ліжко, Соня.
Вимкни усе світло і йди відпочинь.
Оскільки почута нами історія, розказана жертвою подій, просто у більш зрілому віці, це підказує нам, ймовірно, що переслідувач не шкодить жертвам фізично, а скоріше морально, принаймні так здається. Тобто він, гіпотетично, може забирати енергію людей, поки ті сплять, і таким чином живити себе. Саме тому він так наполягає на тому, щоб люди вірили у те, що їх справді ніхто не переслідує, оскільки через відчуття страху їм буде проблематичніше заснути, а відповідно переслідувач не зможе насититись їхнім відпочинком. У третьому ролику ми знову повертаємось до стукача. На цей раз ролик називається «Любов стукати». Усе починається з того, як стукач вітається з невідомою нам людиною. Судячи з голосу, це юнак, який намагається зрозуміти, хто з ним говорить. Він питає у стукача, що той хоче, проте той замість ламаного «привіт» нічого не каже. Та тільки хлопець просить того піти геть, як стукач починає діяти більш активно.
Go.
Наступний кадр – інша кімната. Схоже, що хлопцю вдалося втекти і сховатись після того, як стукач вирвався з-під екрану ноутбука. Однак, як ми бачимо, далеко юнак не втік, тому істота доволі швидко знайшла його місце знаходження. Своїми тонкими, проте гострими кінцівками стукач привідкрив двері до кімнати, у якій ховався хлопчина. Від страху його серце зрадливо почало стукати сильніше, що явно почув і побачив комп'ютерний монстр. Було лише питанням часу, коли життя молодої людини різко обірветься. Після цього кадр знову міняється, і ми бачимо колишнє місце перебування стукача. Йому нарешті вдалося звільнитись і втамувати свій голод. Хоча текст під зображенням здається доволі дивним, оскільки на ньому пишеться, що тіло здалось недоторканим. Що ж, що ще можна додати до всього вище сказаного? Якщо зайти в опис до відео, то там можна буде побачити дату 13 березня 2005 року. Ймовірно, побачена нами подія трапилась у цю дату. Про хлопця та про те, чому у нього на екрані був стукач, ми дізнаємось вже в наступному ролику. Ймовірно. Проте перед цим ще пару слів про написану в кінці фразу. Якщо в черговий раз піти в інстаграм автора, то в одному з дописів ми можемо знайти відео зі стукачем, ідентичне першому ролику на ютуб каналі, де зверху автор зазначає, що це істота, яка знаходиться в пастці у екрані, і яка з'їсть твої органи, якщо вона вибереться.
А ще автор рекомендує відправити це відео другові, щоб нагодувати бідну істоту. Хех. Тобто стукач 100% їсть саме людську плоть, проте як він це робить, не до кінця відомо, оскільки водночас з цим тіла його жертв виглядають так, наче їх зовсім не чіпали. Або завдяки своїм тонким чорним кінцівкам йому вдається професійно і ледь не хірургічно видалити усі органи з тіла, або ця здібність пов'язана з певними надприродними силами, особливо враховуючи те, що й стукач явно незвичайна істота. Четверта серія, а за своїм сумісництвом остання серія в трилогії про стукача називається «Заводити друзів». Усе починається з чогось на кшталт ТБ-програми чи відео, де ми бачимо стіну, на якій висить дитячий малюнок із сонечком та небом. Нижній зелений текст зазначає, що настав час прокидатись та сяяти. Потім кадр замінюється на годинник, а текст внизу вже говорить про те, що хороші діти прокидаються рано. І поки ми бачимо різні кадри на вид одного й того самого приміщення, дивна, ледь не ламана музика грає на задньому плані. На третьому кадрі ми бачимо дві дерев'яні іграшки-головоломки, а текст каже, що хороші діти прикидаються, що грають. Далі ми бачимо малюнок двох схожих на капітошку істот, намальованих олівцем на стіні, які згодом замінюються менш зрозумілим малюнком з текстом, який зазначає, що хороші діти не граються з власною їжею, допоки вона не готова. Ну і останнє, про що зазначається, так це про те, що хороші діти заводять друзів. На цей раз на стіні намальований дивний круглий чоловічок, що стоїть біля якогось екрану. Дивна псевдопрограма замінюється екраном комп'ютера. Схоже, що це додаток аналогу Зуму чи Скайпу, або якогось месенджера, де можна спілкуватися зі своїми друзями та бачитись з ними на камеру. Невідомій для нас людині пише її друг Домінік, починаючи розмову з простого «привіт». Його приятель радий бачити від нього повідомлення, оскільки, як ми розуміємо з їх переписки, Домінік вже доволі довго не був у мережі. Хлопець питає, чи все з Домініком нормально, оскільки вони вже доволі довго дружать, на що його товариш каже, що все добре і що вони не просто друзі, а найкращі друзі. Друг Домініка все ще намагається зрозуміти, чи все нормально, просячи свого приятеля нічого не приховувати і розповідати йому все, що лежить у нього на душі. Домінік же просить у друга зідзвонитись по відеодзвінку, називаючи це дзвінком з обличчям. На що його друг був трохи проти цього, оскільки вже доволі пізно і батьки можуть його почути, натякаючи нам на те, що, скоріше за все, хлопець ще юнак, раз живе зі своїми батьками. Але Домінік прямо наполягав на цьому, та ще й не колись потім, а прямо зараз. Його другові нічого не залишалось, як погодитись, лише на умовах, що його приятель буде вести себе тихо.
Кінець відео. Це відео дає нам трохи більше інформації про те, ким є стукач і як він діє. По-перше, судячи з перших кадрів ролику, можна зрозуміти, що, скоріше за все, стукач є дитиною, або принаймні себе так веде. На це підказують іграшки та малюнки, що супроводжують деякі початкові кадри, що мають підозріло схожі шпалери, подібні до тих, які ми бачили у першому відео. До того, що в самому тексті на цих кадрах говориться про те, якою має бути хороша дитина, наче наставляючи когось бути саме такою. Ну і на те, що стукач ще зовсім юний, вказує і його стиль письма. Коли він писав своєму другу, він писав переважно скорочено, міг навіть крапки не туди ставити, не робити пробіли і дотичне, зовсім як дитина, що тільки-тільки навчилась ледве-ледве писати через комп'ютер. До того ж, доволі цікаво, що друг стукача, як я помітила, зовсім не реагував на дивний стиль письма приятеля, що дає мені підставу вважати, що стукач і справді певний період приятелював зі звичайною людиною. Можливо, справжнього Домініка він все ж з'їв, хоча нам це достеменно невідомо. Однак весь цей час стукач розмовляв з юнаком з певної причини. Він хотів знайти друга. Недарма ж серія називається «Заводити друзів». Стукач, як звичайна дитина, хоче мати приятелів, з якими може товаришувати і принаймні говорити. Проте тваринне бажання їсти, як ми бачимо, долає його, через що він не може довго з кимось приятелювати, оскільки інакше він просто помре з голоду. Саме тому він так сильно наполягав на відеодзвінку, проте, на жаль, для його друга це закінчилось фатально. Цікаво ще також, що стиль переписування стукача схожий з назвами роликів, у яких він фігурує, через що складається таке враження, наче він сам виклав ці відео на каналі. Достеменно невідомо нащо і чи справді він це зробив. А якщо зробив, чи відповідальний за інші ролики. Однак, можливо, стукач робив це для того, якщо робив, щоб знаходити нових жертв та друзів. Як не як, а дістати нову жертву він може лише через екран комп'ютера. Чи все щось змінилось? Якщо вважати, що трилогія роликів зі стукачем викладена у хронології, то виходить така собі вічна петля. Стукач зв'язується з новою жертвою, переважно дітьми, з якими він спершу товаришує, однак через голод не може продовжити цю дружбу. Перегляд роликів з ним або відеодзвінок дає йому змогу буквально ламати екран і переходити у реальний світ, де він пожирає органи жертв таким чином, що їх тіла здаються недоторканими. Опісля він повертається в екран і шукає нових друзів, через що ситуація з голодом повторюється знову і знову. Проте ця теорія не пояснює тоді, чому стукач вважає, наче він знаходиться у пастці. Якщо він після поїдання повертається назад у екран, чи вважав би він тоді свою кімнату пасткою, і чи повертався би тоді він туди взагалі?
Тоді реалістичніше звучить теорія, при якій відео розташовані не хронологічно. Тобто щось чи хтось перемістило дитину у інший простір, комп'ютерний, перетворивши або першочергово створивши його так, що він став схожим на страшного монстра. Проте це не так разюче змінило поведінку стукача, і він все ще залишився дитиною. Через екран, доступний йому у кімнаті, він зміг познайомитися з онлайн-другом. Однак через голод їхня дружба довго не прожила, і коли його приятель увімкнув відеодзвінок, стукач вийшов з-під екрана і з'їв свого кращого друга. Водночас саме цей роковий дзвінок і дозволив йому вийти з пастки і стати нарешті вільним, маючи змогу спокійно бродити вже по реальному світу. Загалом це все, що можна сказати про стукача. Тепер пропоную перейти до більш цікавого прикладу диявольського створіння. Той, що зварений. Ролик «Феномен того, хто є зварений», починається з попередження про те, що відео містить елементи, що можуть негативно впливати на психологічний та фізичний стан глядачів, і що всі наступні медіа були показані з дозволу людей, що займаються справою Ефата 228. Що вона себе представляє, ми дізнаємось власне у цій міні-документалці. Однак перед цим нам показують, що слід мати біля себе, якщо під час чи після перегляду відео нам стане зле. Зокрема, нам слід мати беруші, олівець, листок паперу і Біблію, відкриту на Псалмі 91:10. За умови, якщо ми почнемо чути щось незвичне для наших вух, нам слід вдягти беруші, взяти до рук олівця та написати на папері Псалом 91:10, тобто речення «Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться». Для тих, хто не має поруч із собою Біблії, потрібну цитату висвітлили і в ролику, однак на деякий момент на цитаті випливає інший текст, протилежний тому, що написано в псалмі. Опісля слід сказати написане гучно і чітко, однак якщо грішні речі все одно переслідують твій розум, єдине, що може тобі допомогти на цьому етапі – молитва, а також дзвінок до органів влади, які введуть тобі речовини, що викличуть у тебе амнезію. Це зазвичай допомагає позбутись симптомів. На цьому етапі ми нарешті приступаємо до перегляду ролика. Вперше феномен того, що зварений, було помічено 13 серпня 2003 року, хоча тоді побаченого прозвали райським деревом. Ця подія була пов'язана з документальною програмою 90-х років, що розповідала про місцеву флору та фауну Пенсильванії. Проте через смерть головного ведучого програми у 2001 році документалку довелось прибрати з ТБ. Проте 13.08.2003 13-та серія документалки різко почала показуватись по телебаченню. Спершу все було нормально. Ведучий розповідає про те, що планує викрити усі дивовижні секрети природи Пенсильванії, зокрема райське дерево. Однак впродовж одного із цих моментів епізоду аномальна передача захопила програму. Ця передача містила у собі відео, в якому фігурувала дивна істота, червоне обличчя якої неначе розтануло, через що виглядало дуже викривленим і лячним. Водночас голос істоти здавався приємним, проте неначе відірваним від цього світу.
Надалі цю істоту в програмі називають Фен 228. Поки Фен 228 говорив у тій передачі, кадри у ролику замінювались кадрами лікарень та кімнат, через які частково можна було побачити саму істоту. І хоч він говорив саме англійською, деякі глядачі, які не знали цієї мови, усе одно могли зрозуміти кожне сказане ним слово. Опісля нам показують відтворений фрагмент цієї передачі, рекомендуючи все ж за змоги вдягнути окуляри зі спеціальним покриттям від синього світла та беруші. Коли цю передачу почали розслідувати, їй дали кодову назву «Передача 813». Загалом у ній той, що є зварений, говорив про те, що пам'ять про його обличчя призведе до його маніфестації у майбутньому. І поки ті, хто його побачили, будуть спати, він буде спостерігати за ними, а коли вони прокинуться, вони вже не зможуть рухати жодну частину свого тіла. Коли лікарі все ж знайдуть їх, вони не зможуть побачити його. І лише паралізовані будуть бачити того, що є звареним, і як і він, навіки буде бачити їх. Загалом передачу 813 побачила 530 резидентів Південної Пенсильванії, яка викликала у багатьох не тільки параною та тривожність, але й неможливість не бачити у себе в голові обличчя Фен 228. Деякі навіть чули його голос та гру трубів. Одна жертва навіть зазначила, що, цитую, обличчя жило у нього в мізках і харчувалося його хребтом. Проте це був лише початок. 14 серпня 2003 року трапився великий північний блекаут. Для того, щоб не дати передачі 813 поширюватись і надалі, влади було вирішено вимкнути усі електромережі в Пенсильванії о 16:00 на певний проміжок часу. Хоча електрику в підсумку вимкнули ще і в Нью-Йорку, Огайо, Нью-Джерсі та навіть деяких районах Канади. За цей період усі згадки про передачу 813 були оперативно приховані та знищені, а причину блекауту пов'язали з падінням дерев на електромережі. Проте це не допомогло до кінця запобігти катастрофічним наслідкам. Після 12 днів з моменту блокування передачі 813 аномально зросла кількість людей з діагностованою псевдокомою, стану, при якому людина зовсім не може рухати своїм тілом, однак вона все одно знаходиться у повністю свідомому стані і має змогу в деяких випадках лише кліпати. Помітивши подібний стрибок людей із псевдокомою, цією ситуацією почав займатися Департамент здоров'я США. Як було виявлено під час розслідування, усі жертви дивились передачу 813 14 серпня, що лише підкріплювало той факт, що причиною псевдокоми була саме вона. Оскільки жертви могли принаймні кліпати очима, таким чином маючи змогу кістково комунікувати з людьми, з деякими жертвами було проведено інтерв'ю з метою дізнатись більше інформації. Зокрема, найдетальнішу інфу надав Джоб Замперіні, військовий ветеран, що ідеально знав код Морзе, що дало змогу ставити йому більш конкретні питання.
До того ж, як виявилось через певний час, коли до нього навідувався онук, у його задньому дворі було зроблено одне дуже дивне фото, де чітко видно Фен 228, що стоїть поряд з іграшковим будинком. Це щось, що явно не було святим, не давало йому описувати його і казати те, що він казав літній людині. Проте зараз, будучи повністю паралізованим, не сказати, що Замперіні вже має що втрачати. Перше, що спитав у чоловіка інтерв'юер, чи помітив він якісь симптоми перед тим, як втратив здатність до руху. Чоловік відповідає, що бачив обличчя, яке він почав бачити після передачі, і яке не покидало його ні на мить. Інтерв'юер питає у Замперіні, чи вважає він наявні в нього галюцинації чимось, що було створене власне його мозком. Літня людина вважає, що ні, і це ще знаходиться у вікні, описуючи його як жахливо опеченого, і точно не того, що діє за волею Ісуса Христа. Окрім обличчя, чоловік також чує крики чималої кількості голосів, а вечором перед сном він чує, як гудять труби. Коли ж інтерв'юер після подяки залишає чоловіка самого, то що є звареним знову з'являється на екрані. Кадр переміщається ближче до істоти. Ми бачимо рожевий текст, останній рядок якого написаний японською мовою. Загалом текст зазначає, цитую, «Що за чудовий день, що за диво народження, фатальні фанфари, бійтесь одного і єдиного на сім світі Ватанабе або птаха». Після цього той, що є звареним, починає говорити напряму до нас, говорячи про те, що коли небеса відкриються, ти почуєш сміх тисячі, а також щасливу гру труб. Пекуча кров життя буде виливатись на нас, що змусить нас бути нерухомими, і це дозволить нам бути бенкетом гідного для короля. Разом ми будемо зварені любов'ю і найчистішим зв'язком. Та програма переривається, і на екрані висвітлюється попередження про те, що надалі дивитись програму надзвичайно небезпечно, тому її переривають, рекомендуючи провести згадану ще на початку процедуру, щоб запобігти подальшому впливу істоти. Кінець відео. Ну, тут контенту і справді хоч греблю гати, тож усе по порядку. Поки що серед усіх істот лікарняні звідки саме той, що є звареним, найбільше виділяється серед всіх, призвівши до наймасштабніших катастроф, які нам поки відомі в межах цієї франшизи. Через телевізійні екрани той, що є звареним, впливає на людей катастрофічним чином, через що його обличчя закарбовується у них в пам'яті, а у найгірших випадках люди втрачають змогу взагалі якось рухатись. В інстаграмі автор пише про нього ще це: пенсильванський кактус плоті, північно-східне дерево плоті, дерево пекла, сумах з плоті, чи той, що є звареним. Багато імен, декілька появ, іноді високий, іноді низький. Високий, якщо він жадає бути побаченим, низький, якщо йому потрібно пройти через двері твого будинку, невидимий майже для всіх непідготовлених очей.
видимий лише через камеру або для тих, кому він хоче показатись. Загалом нічого абсолютно нового у цьому абзаці не сказано, однак все одно читати доволі лячно. Порівняно зі стукачем, що, скоріше за все, є фізичною істотою, той, що є звареним, явно є фантомом, який здатен впливати на людей психологічно. Проте це сильно обмежує його, оскільки наявні чіткі методи, які діють проти його впливу, зокрема використання біруш, окуляр від синього світла екрану та навмисна амнезія. Тобто, якщо вміти відгородити себе від екрану, тоді його сила не така вже й страшна, принаймні на даному етапі. Проте, якщо людині, на жаль, не пощастило себе вберегти та зробити усі необхідні кроки, щоб запобігти впливу того, що є звареним, от тоді вже стає не до сміху. Як було зазначено в ролику одної із жертв, цитую, обличчя жило у нього в мізках і їло його хребет. Можливо, у цьому криється причина паралічу. Той, що є звареним, неначе пожирає спинний мозк жертви, через що вони втрачають здатність до будь-якого руху. Говорячи про останню фразу в кінці відео, написану японською мовою, то у ній, як я вже зазначала, згадується Муцухіро Ватанабе, японський військовий, якого вважають найжорстокішим охоронцем військовополонених під час Другої світової війни, і який отримав велике задоволення, коли чинив тортури над ув'язненими. В один день він міг жорстоко побити і познущатись полонених, а на інший, навпаки, давати їм подарунки у вигляді цукерок та цигарок, хоча переважно він все ж змушував робити жахливі речі собі на потіху. Вдаватися у подробиці не буду, достатньо знати і те, що він був жорстокою і садистською людиною. Нюанс лише в тому, що не до кінця ясно, чому про нього згадується у ролику. Можливо, це просто додаткове підтвердження того, що той, що є звареним, є страшною істотою, і що він здатен принести людству чималі муки. А може, це просто чергове нагадування того, що люди теж здатні на страшні діяння. Проте проблема того, що є звареним, полягає в тому, що його мотиви не до кінця відомі. Порівняно зі стукачем, він явно намагається діяти більш масштабно, проте не ясно для чого. Можливо, через його габарити йому потрібна більша кількість жертв, чиєю біллю він може насититись. А можливо, він є свого роду антихристом чи демоном, що хоче привести людство до загибелі. Саме тому проти нього діє Біблія, оскільки вона є святою книгою, проти якої він не здатен протистояти. Можливо також, що той, що є звареним, є навпаки передвісником другого пришестя, яке переживуть лише ті, що повернуться до віри Божої. І з цієї точки зору читання Біблії є якраз таки тим, чого намагається добитись той, що є звареним, не чіпаючи тих, хто повернувся до християнства. Проте я все ж більше схильна вважати цю істоту чимось наподобі демона, якщо не диявола. Ну і останній ролик, що поки доступний на каналі Лікаря Ні Звідки, зветься «Хлопчик та ванна». Усе починається з того, як невідома нам людина зазначає, що після тяжкої праці її тіло стало брудним і що вона не може спати в такому стані. Через це вона змушена встати зі свого ліжка і піти у ванну, щоб прийняти душ. Поки персона добирається до ванни, вона зазначає, що це була не її провина. Правда, зараз сказати напевне, що це означає, ми не можемо. А поки людина нарешті добирається до місця, де вона може помитись.
Перед нами стоїть довга та біла істота зі зламаною шиєю, деформованою головою та викривленим обличчям. Побачивши нас, істота питає, чому ми її залишили і що вона ніколи для нас не існувала. Почувши це, людина різко тікає до себе в ліжко, намагаючись заснути. Проте вже запізно. Істота її побачила. І присівши в дитяче ліжко, вона нам каже, що знає, що ми його побачили, і що це все було нашою провиною. Кінець відео. Загалом відео розповідає нам про дивну, ймовірно, фантомну істоту, що переслідує людину, яка в чомусь провинилась. У описі під цим відео автор зазначає, що це короткий фільм про провину. І оскільки у істоти імені немає, надалі його називатиму саме Провина. Оскільки сам по собі ролик надзвичайно короткий і не має після себе продовжень, далі підуть лише мої гіпотези щодо побаченого. Оскільки впродовж відео ми час від часу бачимо порожнє дитяче ліжечко, можна припустити, що у людини, через чиї очі ми бачимо усю ситуацію, була дитина, яка з певних причин зникла. Припускаю, що людина ненароком втопила дитину у ванні через те, що не догледіла за нею, і вина за відібране життя білою довгою істотою переслідує її знову і знову, нагадуючи людині за те, що вона накоїла, та звинувачуючи її в скоєному. Можливо, навіть, що ця істота, провина, і є тією померлою дитиною, яка не хоче відставати від того, хто закінчив її життя. Загалом, що можна сказати про створених лікарем нізвідки істот? Достеменно невідомо, чи пов'язані істоти одне з одним, та чи існують вони в одному й тому самому світі, і чи в один період часу. Єдине, що відомо, що творець у них один, і переважно вони є все ж ворожими до людьми, хоча природа їхньої поведінки не до кінця відома. Усі вони тим чи іншим чином жахають та напрягають, і в цьому і полягає родзинка їхнього існування у тому чи іншому вигляді. Можливо, у майбутніх роликах ми дізнаємось не тільки про існування нових істот, але й розкриємо для себе трохи більше інформації про тих, яких ми вже побачили. Що ж, на цьому відео добігає до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось, і ви за цей час дізнались для себе щось нове. А на цьому я з вами прощаюсь. Усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.